Вітаю, мене звуть Цурков Андрій, я учень дев'ятого класу комунального закладу Харківський фізико-математичний науковий ліцей номер двадцять сім. Тема мого дослідницького проєкту – це розробка програмного забезпечення до теми розв'язання різних типів генетичних задач від теорії до практики. Вивчаючи на уроках біології генетику, а саме закони Григорія Менделя, як успадковуються зчеплені гени та відбувається кросинговер, переді мною постала проблема. Мені, як і більшості однокласникам, було важко сприймати задачу, написану на папері, та співвідносити її з зовнішнім виглядом особини, про яку ми говоримо. Саме тому в мене виникла ідея розробити програму, в якій одночасно можна буде бачити і генотип, і фенотип особини. На мою думку, такий спосіб візуалізації покращить розуміння передачі генів від батьківських особин до нащадків.
Для розробки цієї програми я використовував мову програмування Python. Проект створювався в інтегрованому середовищі PyCharm, а для реалізації графічного інтерфейсу застосовувалась бібліотека PyQt шість. Основна логіка програми написана за допомогою стандартних засобів Python. Для створення виконуваного файлу формату exe було використано PyInstaller, а для формування інсталятора – InnoSetup. Інтерфейс програми містить три вкладки: Родовід, Кросинговер та Інфо. На вкладці Родовід можна обрати такі ознаки, як колір очей, колір волосся та стать, з якою зчеплена хвороба гемофілія. Перший закон Менделя – це закон одноманітності першого покоління. Щоб продемонструвати цей закон, на вкладці Родовід у розділі Гени очей батька обираємо домінантну гомозиготу, у розділі Гени очей матері – рецесивну гомозиготу. Інші ознаки волосся та стать вилучаємо, тобто обираємо у відповідних розділах значення з мінусами. Натискаємо «Згенерувати потомків», і програма демонструє генотипи і фенотипи нащадків. Другий закон Менделя – це закон розщеплення. Обираємо для двох батьків генотипи гетерозиготи за певною ознакою, наприклад, кольором очей. Натискаємо «Згенерувати потомків», і у результатах бачимо класичне розщеплення три до одного за фенотипом та один до двох до одного за генотипом. Третій закон Менделя – це закон незалежного успадкування. Додаємо ще одну ознаку, наприклад, гени волосся. Замість мінусів обираємо будь-які генотипи для обох батьків. Я виберу гетерозиготи.
Натискаємо кнопки «Згенерувати потомків», і програма покаже шістнадцять можливих комбінацій генотипів. Окремо можемо розглянути задачу на успадкування, зчеплене зі статтю. Я обрав для демонстрації хворобу гемофілію, яка зчеплена з Х-хромосомою. Наприклад, обираємо здорового батька та матір носія гемофілії, а усі інші ознаки вилучаємо, і програма при натисканні на кнопку «Згенерувати потомків» генерує можливі варіанти нащадків із відповідною візуалізацією. Зелена крапка – це здорова особина, жовта – зовні здорова, але носій, червона – це хвороба особина. Існує можливість для більш складного аналізу. Обираємо генотипи батьків одразу за трьома ознаками – очі, е, волосся та стать. І програма сформує шістдесят чотири можливі комбінації, що вручну прорахувати дуже складно. Вкладка Кросинговер. Тут моделюється кросинговер за участі дрозофіли. Обираємо такі ознаки, як колір тіла, наявність крил, а також відстань між генами у морганідах. Чому саме дрозофіла? Бо її використовував Томас Морган у дослідженнях закономірностей успадкування. Для прикладу аналізуючого схрещування одна особина може мати будь-який генотип, а друга має бути рецесивною гомозиготою за всіма ознаками. Наприклад, зробимо першу особину гетерозиготою за обома ознаками. Установлюємо генотипи батьків. Для верхньої хромосоми чоловічої особини обираємо домінантні гени, а для нижньої – рецесивні. А жіночу особину робимо рецесивною гомозиготою за усіма ознаками. Далі за допомогою повзунка встановлюємо відстань між генами у десять морганід. І натискаємо кнопку «Генерувати перше покоління». І програма автоматично створить гамети, генотипи потомків, їхні фенотипи та ймовірність кожного з варіантів. До речі, кросинговерні гамети будуть відображатися у прямокутничку. Можна ускладнити задачу, зробивши можливим кросинговер в обох особин. Тобто, наприклад, зробивши батька і матір гетерозиготами за усіма ознаками. Цей приклад власноруч прорахувати є досить складною задачею.
Вкладка «Інфо» містить пояснення умовних позначень та деякі теоретичні відомості. Також передбачена можливість для експорту аналізу у вигляді зображення. Для цього потрібно на вкладці «Родовід або кросинговер» натиснути кнопку «Експортувати зображення». Далі потрібно обрати шлях збереження. Е, і далі потрібно обрати назву. Наприклад, нехай це буде А Б С. І далі обов'язково треба в, до назви додати крапка P N G. І далі треба натиснути кнопку «Зберегти». І аналіз буде збережено в вказаному шлясі е, з вказаною назвою у вигляді зображення.
І тут у нас є ознаки, як ми бачимо, забарвлення тіла, є світле тіло у мухи та темне тіло, і ознака крил. Або крила присутні, або вони редуковані.
Я залишаю файл для завантаження програми під відео, тому ви можете самостійно ознайомитися з функціоналом цієї програми.